Оборонний концерн Rheinmetall уклав угоду із Бундесвером щодо надання логістичної підтримки під час передислокації військ. Про це повідомило агентство Reuters. Зазначено, що завдяки своєму центральному розташуванню в Європі Німеччина є одночасно і транзитною країною, і логістичним центром колективної оборони. Тому в рамках НАТО і Є С країна відіграє ключову роль у передислокації сил, зазначили у компанії Rheinmetall. Угода охоплює не лише Бундесвер, а й Збройні сили союзників. Вона діятиме три роки. Вартість контракту може сягати понад двохсот сімдесяти мільйонів доларів. При цьому його можуть продовжити до дві тисячі двадцять дев'ятого.
Україна мала три роки, щоб домовитися про закінчення війни з Росією. Про це заявив американський президент Дональд Трамп, коментуючи зустріч делегації С Ш А та Росії у Саудівській Аравії. Таким чином він відкинув обурення офіційного Києва на те, що на переговори не було запрошено ані Україну, ані Є С. Так, у відповідь на прохання репортерів озвучити меседж для українців, зраджених виключенням Києва з контактів в Ер-Ріяді, Дональд Трамп заявив наступне.
Disappointed. I hear that, you know, they're upset about not having a seat.
Я дуже розчарований їхнім обуренням.
Well, they've had a seat for three years and a long time before that.
Я чув, що вони засмучені тим, що у них немає місця за столом переговорів, але у них було три роки, і навіть більше.
This could have been settled very easily. Just a half, a half-baked negotiator could have settled this years ago.
Це можна було владнати дуже легко. Вони могли укласти угоду. І я міг укласти угоду для України, яка повернула би їм майже всю землю.
Without, I think, without the loss of much land, very little land, without the loss of any lives, and without the loss of
І ніхто би не загинув.
Водночас переговори у Саудівській Аравії Трамп назвав дуже хорошими і додав, що після них він переконався в можливості укладення угоди щодо війни. Президент С Ш А також фактично урівняв Москву і Київ у війні, заявивши, що і Росія, і Україна щодня втрачають тисячі і тисячі солдатів.